Будьмо уважні. Одного разу Ісус, взявши 12, почав їм говорити, що має з ним статися. Оце йдемо в Єрусалим, і Син чоловічий буде виданий первосвященникам та книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його поганам, і насміхатимуться з нього, і уб'ють, і по 3 днях він воскресне. Яків та Іван, сини Зеведея, підходять до нього і кажуть йому: Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, чого просимо. Він їм відповів: Що хочете, щоб я зробив вам? Дай нам, ті йому кажуть, щоб ми сиділи один праворуч, другий ліворуч тебе у твоїй славі. Ісус сказав їм: не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститися хрещенням, яким я хрещуся? Вони йому відповіли: можемо. Ісус сказав їм: чашу, яку я п'ю, питимете, і хрещенням, яким я хрещуся, хреститиметесь. Сидіти ж праворуч мене чи ліворуч не моє дати вам, а кому приготовано. Почули про те 10 і обурились на Якова та Івана. Тоді Ісус прикликав їх і сказав їм: Ви знаєте, що ті, яких вважають князями народів, верховодять ними і їхні вельможі утискають їх. Не так воно хай буде між вами, але хто з-поміж вас хоче стати великим, хай буде вам слугою. І хто з-поміж вас хоче бути першим, хай буде рабом усіх. Бо Син чоловічий не прийшов на те, щоб йому служили, лише щоб служити і віддати своє життя, як викуп за багатьох.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Бо Син чоловічий не прийшов на те, щоб йому служили, але щоб служити. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами перебуваємо в дорозі до Єрусалиму.
І сьогодні Євангеліє нас впроваджує в ту історію, де Ісус спілкується з учнями, але не тільки в історію якоїсь події, а й в історію серця Христа. Бо Христос сьогодні відкриває свої переживання нам. Він ділиться з нами оцею глибокою таємницею, ділиться своєю воднораз місією і своїм страхом, що буде з ним невдовзі. І він так детально розказує, що насміхатимуться, уб'ють. І учні нібито чують, але й не чують. Бо, напевно, це найневідповідніший момент, коли Господь відкриває своє серце, свою душу, а вони говорять: дозволь нам сидіти праворуч, ліворуч тебе. Учні не розуміють, що дорога Христа – це не дорога вигоди, це не дорога якогось вишуканого місця, а це є дорога терпіння, дорога викликів, дорога служіння. Ми, люди, ми християни 21 століття, може, ніколи собі не ставимо, що означає Ісус Христос. Ми навіть деколи собі думаємо, що Ісус – то ім'я, а Христос – то є прізвище. Якщо не так, то я помиляюся. Але багато хто з нас не замислюється, що Ісус є Христос. Не Ісус Христос, як Ігор Гайдук, а Ісус є Христос. Ісус є той, хто помазаний. Ісус є той, хто делегований тим священичим помазанням принести оце Боже Царство, мир на землю. І цього миру, оцього Божого правління, устрою в світі, так ізраїльтяни чекали, що за історію свого буття вони так зневірилися, що собі вже думають, що це є звільнення від панування оцього рабського, коли Рим панує над Ізраїлем, і вони собі думають, що Ісус є тим володарем, тим царем, який прийде зараз в Єрусалим, знищить всіх ворогів, сяде на троні і буде панувати цілою землею ізраїльською. І тому учні собі так йдуть за ним. І думають, ну як ж так, це ж прикольно. Нас 12, а ми би двоє собі, двоє братів сиділи справа і зліва. Здавалось би, дивні ті учні, але бачимо, що й 10 обурюються, бо вони теж про то думали. Кажуть, хлопці, come on, нас 12 є, чого ви тільки про себе думаєте, а ми де будемо? І сперечаються. Так само ми, є люди, в бажанні якоїсь слави, величі, ми забуваємо свою місію. Ми забуваємо тим, ким ми маємо бути, що Господь для нас приготував. Ми готуємо собі місця.
Забуваємо про те, що наша дорога – це не є дорога вигод, це не є дорога визнання. Всі ми йдемо своєю дорогою життя і прагнемо, щоб нас визнавали, щоб нам аплодували, щоб казали: дивись, і то зробив, і то вміє. І тим ми керуємося. Бо хто так робить, ми кажемо: о, то наш, то мій. І ми навіть бачимо в історії так багато, правда, коли друзі тягнуть друзів. Не зрозуміло, чи то професіонал чи ні, але це мій. Він мені буде хлопати, він буде завжди біля мене. Чи він знає свою справу, чи ні, не вартує, це не потрібно. Головне, що він мій. Він ніколи мені не скаже правду, він буде завжди мене превозносити. Він буде вигодою для мене. Але насправді Господь повертає апостолів зовсім в іншу сторону. Каже: хлопці, хто хоче бути першим, нехай буде рабом усіх. Ми завжди кажемо, що історія Ісуса, щоб його зрозуміти, треба вернутися в той час. Раб – це і та людина, яка не може від себе нічого діяти. Він навіть не є тінню когось. Це і ніхто. І почути таке, що не будь першим, а будь рабом усіх, це означає не думай про себе. Це означає зречись себе, служи іншому. Бо саме для чого людина сотворена? Для того, щоб творити і служити. Не прислуговувати. Ми так багато говоримо про те слово. Ісус не каже, щоб ви були зараз лакеями чи офіціантами в житті, а щоб ви були тими володарями життя, щоб ви могли зауважити, якщо людина щось потребує, допомогти. Господь не каже зрікатися і не працювати. Але Він каже, щоб це не було нашою ціллю, а засобом, щоб більше послужити, щоб більше могти. І найперше, що говорить Господь, це іти за мною. Бо чуємо, що Він іде перший, а учні йдуть за ним. Він іде і собі думає про свої страждання, про свої розважання. А вони йдуть в страсі. Вони йдуть, бо думають, що зараз щось відбудеться. Але в цьому страсі планують, хто буде перший, хто буде другий. І так ми часто забуваємо оцю місію Бога, що Він іде, щоб померти. Він іде, щоб воскреснути, щоб перемогти оцю смерть, перемогти страждання. І сьогодні ми живемо в цей час, коли смерті немає. Бо смерть – це просто перехід від життя земного до життя вічного. Ми не потрібно її боятися, але потрібно до неї готуватися. І коли ми зустрінемося з нею, ми побачимо Бога. І тоді ми перейдемо через цю смерть легко, не лякаючись. Бо ми йдемо за Богом, Він вже це пройшов. Він перший помер і воскрес.
І ми маємо шанс зробити те саме, якщо ми будемо уподібнюватися до Нього. Якщо наша дорога буде дорогою терпіння, дорогою терпеливості і служіння. Коли ми не будемо нарікати, що в нашому житті не так, або куди ми звернули не туди і коли це було. Бо саме дорога з Богом, дорога Його терпеливості, дорога служіння є дорогою Воскресіння. І ми так часто в пості є на хресній дорозі, коли співстраждаємо з Богом, йдемо тими стежинками і бачимо, що Бог ні разу не нарікає. Бог навіть на хресті каже, прости їм, бо не знають, що роблять. Дуже часто люди не знають, що робити. І вони шукають, за ким можна піти. І ми, християни, покликані, ідучи за Богом, вести за собою. Ми покликані бути тими, хто веде. Ми покликані бути тими, хто покаже, що таке служіння і що таке є хрест, що таке є терпіння і як в ньому вижити. І саме в цьому є наша сила християн. Не йти за кимось, бо тих кимось чи тих хтось так багато, що ми вже й самі забуваємо, за ким я маю бігти, за тим чи за тим. Ще в дитинстві нам є легко, бо тим кимось є хто? Тато і мама. То так легко. Вони сказали, та йду, даю руку. А потім з'являється багато авторитетів, багато професіоналів. Зараз, що не відкриєш, то священник, то психолог, то ще хтось, то лікар. Слава Богу, що ще по відео ніхто не ріже. І ми, дякувати Богу, що ще по відео скальпель собі не беремо і кажемо, я подивлюсь, як ти то робиш, я собі то зроблю. Бо ріжуть під анестезією. Неможливо себе вже потім різати, ласка Божа. А то професіоналів дуже багато. І ми не знаємо, за ким бігти, кого слухати. І тих голосів так багато, що ми перестаємо чути нашого тата і маму. Тато і мама перестають бути авторитетом. Друзі, колеги, якісь в інтернеті блогери, а ще як мільйонники в авто, вони все знають, за ними стільки людей дивляться. Тоді можна прийти в церкву і навчити церкву, як жити. Тоді можна прийти до лікаря і сказати, ти не так робиш. То шов не такий, то розріз не такий. І бачимо, що нас світ дуже багато може нас навчити, багато куди завести. Але чи ця дорога є спасенною? Чи ця дорога веде до Воскресіння? І саме сьогодні Ісус повертає нас до тої правдивої дороги. Каже, щоб ми йшли за Ним і побачили Його муку, Його страждання. Бо бачимо, що за Ним йшли багато, але так в ньому розчарувалися, що під хрестом залишилося декілька людей. Навіть учні втікали, бо не розуміли, що робиться. Вони мали свій образ Бога. Тому так є небезпечно намалювати свій образ Бога. Іти за ним в Єрусалим і не зрозуміти, що він робить. Ми прямуємо до Воскресіння, до нашої Пасхи.
І від нас залежить, чи ми побачимо оце Воскресіння, чи ми розчаруємось, чи ми подумаємо, не то було, не так сталося, як я собі запланував, бо я мав інші плани. І тоді наше Воскресіння перетвориться на з'їдження хліба, ковбаси, м'яса, сала і яєць, постукатися, чи як там зараз відбуваються різні ритуали. І Воскресіння наше перетвориться, о, ласка Божа, розв'язалося. Але насправді, чи буде ця зустріч? Сьогодні на цій дорозі Господь нам відкриває своє серце. Сьогодні Він хоче нашої підтримки, нашої уваги. І ми можемо Йому це дати. Бо якщо ми йдемо за Ним, ми робимо те, що Він хоче. Ми перетворюємося в Нього. А коли ми перетворюємося в Нього, ми ніколи Його не зрадимо. Ми будемо біля Нього. Тому нехай ця дорога в Єрусалим буде трепетною, буде страшною, бо Господь не буде нас сварити чи карати за те, що ми лякаємося. Він не буде за то нас сварити, що ми сумніваємося. Бо якщо ми будемо вибирати Його, сумнів і страх пропадуть. Бо лякатися, боятися і сумніватися – це є не страшно, якщо в цьому сумніві ми бачимо світло, якщо ми бачимо Бога. Тому нехай ця дорога буде до Воскресіння. Нехай ця дорога, попри різні терпіння, буде для нас правдивою, буде для нас легкою. Нехай Господь дає нам ту силу і розуміння, хто Він є, і що за ним іти, це ніколи не втратити щось, а навпаки, здобути вічне життя, здобути вічну славу в нагороді Небесного Отця. Амінь. Слава Ісусу Христу!